Всім привіт, друзі! З вами Volodymyr Isachenko. Що ми забули? Вибачте, але... Всім привіт, мої улюблені кони, з вами Volodymyr Isachenko, і сьогодні, що ж я давно не займав цю гру Survivalcraft 2. Survivalcraft 2. Отже, спочатку мені треба зробити залогідне дерево. Ого, це воно як зараз. Я знаю, чесно кажучи, взагалі... Ой, вибач. Чесно кажучи, і взагалі, як 2 роки це оновлення рідко є, і так через початок. Це дуже добре, бо це добра робота, як мавпи буде, як це. Ой, вибач, це дуже... Фух. По суті, гра непогана і трохи пасує. Палці, палці. Фух. А старт? Зробили старт. І так, ми і так ідемо в гору.
О, ні. Що це було? Зараз ніцас підніметься гору. Чорт. Офігеть. Мені здається, щось я знайшов. Ах, чорт. Чорт. Опа! Опа, опа, опа. Це кабан. Це кабан. Ого. Що ж. Офігеть. Офігеть. Та ви жартуєте зі мною. О. Святі Боже. Ти порядку? Что? Всі, я знову переміг. Будь ласка, м'ясо, будь ласка. Як месія. Ех, добре. Може, через гору. Якщо вибачаєш, що я говорю на російську. Що це? Що, чорт забирай? Це гієна. Гієна. Офігеть. Чорт. Ого. Що ж? Придеться що наробити.
Ну, ніч прийшла, щоб страшно, страшно виходить, тож я зробив кам'яну сокиро, топір, сокиро. Отже, що нам ж головне нам що-то робити. Знову ці клятві вовки та гелени. Знаєш, що не навірдає? Я можу зробити піц! Піц. Що ж? От. Ей! Залиш мене спокій. Отже, жаримо м'ясо! О, зажимо м'ясо. Отже, зажимо м'ясо. О! О. Ого! Связание. Корисно. Я буду їсти м'ясо сусідів. Ого, що я буду робити? На добраніч. Добре зранку до ночі. Фух. Фух. Це добре. Це добре, це добре, це добре. Фух. Я не буду це робити, а то. Бо зовсім як це, чорт забирай, як хоче. Напевно.
Ох, добрий ранку всім. Що ж, нам що ж робити? Що тут, чорт забирай? Що? Хто це? Це Ягуар! Ви жартуєте? Ні-ні-ні, це Чорна пантера. О. Ей! Вот цей негідник біжить. Клятий ягуар. Проклятий ягуар. Це невимірно. Невимірно. Ей, повертайся, повертайся, чорт забирай. Гієні. Будь ласка. Не треба. О, ось ти де. Помри ти. Ідіоте. Фух. Що ти помер? Що це? Всім до побачення, бо гарного дня. Я залишив першу серію survivalcraft. Ого, це туман. Вибачте, якщо ви не жартуєте. Краще не жартуй. До побачення.